Не мудрій. Сноваті послання святого апостола Павла Читання. Будьмо уважні радя. Довідавшися, що люди оправдаються не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа. Ми увірювали в Ісуса Христа, щоб оправдатися нам, вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коли, отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що ми й самі грішники. Невже тоді Христос, служитель гріха, не бути цьому. Коли я знову відбудую те, що зруйнував Бог, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону в мене, щоб для Бога жити, я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе у мені Христос. Господь а що живу тепер у тілі, то живу вірою Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене.